На одному засіданні виконкомів Житомирської обласної федерації я виступав і говорив про те, що скажу зараз. Я просто повторюсь. Вже перед конференцією, тому що всі знають, присутні в залі, що, ну скажімо так, велика чи основна моя роль була в тому, що Чернявський зайняв це крісло. І я мушу сьогодні сказати прямо, що Олександр Петрович, те, що сьогодні існує в житомирському футболі, те, що є одна половина прибічників одних поглядів на футбол і на вашу роботу, і є інша половина, яка теж має свої погляди на розвиток футболу, це ваша заслуга. І більш нічия. Все залежить від управління. Ви сьогодні давали оцінку роботи федерації. І дали оцінку, проголосували за оцінку задовільно. Я це розумію так, що ви проголосували оцінку задовільно не за роботу голови федерації, а за роботу кожного із присутніх у цій залі. Тому що кожен із вас щось на своєму робочому місці, в своєму районі, місті, селищі виконував і робив для футболу. Незважаючи на те, що управління, я скажу прямо, було відсутнє. І у цьому відношенні я повинен вибачитися перед усіма за те, що свого часу активно лобіював вибори Чернявського на цю посаду. Олександр Петрович, на жаль, ви не виправдали те, що вам довірили. На жаль. І хочу звернутися до нового кандидата. Скажімо так, нового старого кандидата, кандидата на цю посаду. Як би там не було, але у вас стоїть дуже складне завдання. Дуже складне завдання. Зробити єдину федерацію футболу. Зробити сім'ю єдиномишленників, вибачаюся за Щоб не було насамперед порушення законодавства, як в роботі конференції, яка відбулася дванадцятого січня, і як в роботі, яка відбувається сьогодні. А для цього повинен хтось виступити арбітром. В законодавстві у даному випадку арбітром може виступити адміністративний суд. От і думайте, як вам зробити перші кроки, щоб розв'язати цей вузол. Тому що якщо ви будете існувати одна федерація та інша федерація, у вас толку не буде. У вас футболу не буде, у вас нічого не буде.